Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Olha Nazarenko, топ-викладач німецької мови. І як я передбачала, це відео я записую абсолютно спонтанно. Справа в тому, що зараз я знаходжуся у Флоренції, і буквально вчора я виставила сторіс про те, що в минулому році, в кінці року, я створила карту бажань, на якій я написала речення, що в двадцять четвертому році я відвідую десять міст. І ось, опинившись у Флоренції, я зрозуміла, що я знаходжуся у місті номер вісім. І в сторіс я написала, що письмово зафіксовані бажання, вони спонукають наш мозок до певних дій. Тобто карта бажань – це не про магічне мислення, а про те, що навіть і бажання не здійснюються, а що ви їх здійснюєте. Ну і, звичайно, в мене в Директ було дуже багато коментарів, запитань, як працює карта бажань, що це таке, як ви її робите і так далі. І я захотіла записати таке відео ще раз. Справа в тому, що два роки тому влітку я записувала відео про карту бажань, але цього разу я актуалізую, розкажу ще раз. Мені це цікаво, тому що я переконана, що карта бажань працює. Я вже створюю карту бажань щороку, тобто п'ять років поспіль. Зараз поділюся з вами моїм досвідом і розкажу, як її створювати, взагалі на чому це все побудовано, як це працює і наскільки це правда, <laughs> якщо так просто. Перед тим, як ми приступимо до теорії, так, як створити карту бажань, хочу вам розказати буквально декілька слів про те, як це було і є в моєму житті. П'ять років тому я створила свою першу карту бажань. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, кінець року. Тобто зараз у нас початок листопада, я записую це відео, так? І якраз це той час, коли ось листопад, грудень, коли можна створити таку карту бажань на наступний рік. Це не означає, що всі ті бажання, які ви пропишете, вони в наступному році збудуться. Але вже в цьому році, з того періоду, з того часу, як ви це все оформите, візуалізуєте для себе, пропишете, воно почне на вас працювати. Тобто ви почнете, насправді ви, а не воно, працювати в цьому напрямку. Так ось, в дев'ятнадцятому році, в кінці року, я створила свою першу карту бажань на дві тисячі двадцятий рік. На той момент я якраз почала займатися, тобто в мене був аккаунт по нутриціології, він був малесенький. І в карті бажань я прописала, що в мене три онлайн-курси, в мене п'ятдесят тисяч підписників, я взагалі не розуміла, які курси, я взагалі не розуміла, як ці підписники на мене підпишуться, в мене було на той період, ну, чотириста, може, п'ятсот.
Мої діти, коли заходили в мою кімнату, а ця карта бажань висіла на стіні, вони з мене сміялися. Ха-ха-ха, п'ятдесят тисяч підписників, ха-хо-хо-хо, три онлайн-курси, мама, про що ти? Так, на той час я викладала в звичайній школі, тобто я викладала на інтеграційних курсах, і взагалі про ось таке велике блогерство, про власну справу ще не було мови. Саме цікаво, найцікавіше, що цю карту я, тобто в мене були картинки, я прописала текст, але сам папір був, знаєте, такий дуже гладкий, і з часом цей шрифт став дуже блідий. Тобто весь рік я бачила малюнки, картинки, які я вирізала, а ось цей шрифт я навіть не звертала увагу, що я там написала. І в кінці року, коли я цю карту зняла в кінці двадцятого року і створила нову, створювала нову, я прочитала, що ж я там написала. І найцікавіше було, що в кінці дві тисячі двадцятого року в мене дійсно було вже три онлайн-курси, але німецької мови. І на моєму а, першому аккаунті німецької мови було п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Це не магія, хоча деякі люди це сприймають як магію, це закономірність. Тобто, якщо ми просто собі фантазуємо, думаємо, бажаємо, мріємо, це все прекрасно. Але коли це бажання зафіксоване в візуальній картинці, коли це прописане, ваш мозок просто не думає про що-небудь, а думає саме в цьому напрямку. Розумієте, як саме туди дійти? Не куди-небудь і там, і сям, а саме туди. Через те, якщо ви ще ніколи не створювали карту бажань, якщо ви вважали це, ну, чимось таким дитячим, несерйозним, ну просто спробуйте. Вам це буде коштувати часу дві години знайти е, ті картинки, відчути ваші щирі бажання, сісти, подумати, бо насправді нам здається, що в нас бажань ого-го як багато. Якщо прописати їх, в нас дуже багато звичайних, побутових, простих бажань. Так? Тут не йдеться про те, що я хочу стати мільйонером, а, мати власний літак. Ну, тобто, якщо мені цього не хочеться, ну для чого мені це, так? Я цього прописувати не буду. Але все ж таки потрібно ваші бажання відчути і максимум зробити, максимум захотіти, максимум прописати. Наприклад, що стосується німецької мови, не володіти рівнем бе один, бе два. Я володію німецькою на рівні носіїв. І важливо, прописуємо все в теперішньому часі. Не я буду, а я вже це маю, я вже це роблю, я вже цим володію. Це дуже важливий момент.
На моїх картах бажань дуже багато речей, які я прописувала, які я просто фантазувала, що стосується прибутку, що стосується знайомства з людьми цікавими, що стосується будинку, в якому я живу, що стосується подорожей. Я фантазувала, насправді, в деякій мірі. Але це все з'явилося в моєму житті, тому що я просто, я просто ну, от свою енергію, свої сили, свої знання керувала саме в цей напрямок. Чому, наприклад, для мене важливі подорожі? Так? Чому я так охоче подорожую зараз? Тому що я дуже багато чого пропустила. Ми з Паулем познайомилися в студентські роки, ми були студентами, бідними, в нас не було ані часу, ані фінансів подорожувати, нам потрібно було вчитися. Потім дуже швидко в нас з'явилися діти. І з дітьми подорожі по містах, вони не такі цікаві, не такі приємні. З дітьми потрібно поїхати на відпочинок, десь на якесь море, на пляж, ні, ніде не ходити, ні про що не думати, тому що по місту для дітей і для батьків з дітьми це великий стрес. І ось зараз, коли наші діти подорослішали, я хочу побачити цей світ. Насправді я дуже мало чого бачила, я була мало де, ось так, щоб побачити міста, погуляти, відчути атмосферу людей, їжу, культуру, побачити цю архітектуру. Для мене це важливо. Через те подорожі завжди прописані в моїй карті бажань. Так ось, тепер давайте перейдемо до теорії, як створити карту бажань. Найкраще взяти, звичайно, великий аркуш паперу, такі аркуші, я не знаю точно формат, ДІН А три, здається, так, вони продаються в відділах, канцелярії, в Мюля тому самому, десь інде можна придбати. Тобто найкраще працює великий аркуш паперу. Ви можете створити це на невеличкому аркуші паперу, так, спробувати. Але ця карта має висіти у вас на видному місці, найкраще десь у вашій кімнаті, не в, у вітальні, де заходять ваші гості, ваші знайомі, сусіди, тобто інші посторонні люди не обов'язково, ну навіть не потрібно, щоб вони бачили ваші щирі бажання. Так, це завжди буде викликати, можливо, якусь посмішку, реакцію. Ну і ви розумієте, цей момент, якийсь такий навіть вже заздрості з'являється. О, чого захотіла, о, куди вона хоче, о. Не потрібно. Це для вас. Для вас і, ну, звичайно, що якщо ваша сім'я це бачить, будь ласка, так, діліться, ось я цього хочу, так і буде. Далі, ви мусите відслідкувати ваші щирі бажання. Не, е, тут важливий момент, почуйте це, не бажання інших людей. О, вона має те, він має те, і я це хочу. М-м.
Приміряйте це на себе. Не бажайте чужі бажання, не мрійте чужі мрії, це має вам відгукуватися. Тільки тоді, коли це відгукується вам всередині, тільки тоді ваш мозок буде працювати на це. Інакше він буде блокувати: ні, ні, це не моє, це не для мене, це інші люди так хочуть, ні, мені це не потрібно. Тобто це має бути дуже щиро, так, щоб ви дійсно хотіли, так, щоб ви дійсно це відчули в цей момент. Угу, я вже там, я вже це проживаю. Візьміть будь-який журнал. Якщо вас цікавлять подорожі, надихніться гарними картинками якихось тропічних пляжів, якихось гарних архітектурних міст, якщо вам це близько, якщо ви цього хочете. Якщо у вас є бажання, мрія мати гарне житло, власне житло, чи знімати житло, не має значення. Знайдіть ту оселю, ту, той інтер'єр, той будинок, від якого ви кажете: вау, як класно, хочу там жити, я вже там живу, уявіть собі це. Навіть от жіночі такі хотілочки, так, хочу якусь сумочку, якусь прикрасу, знайдіть це в інтернеті на сайті. Той предмет, той об'єкт, який вам так хочеться мати. Зробіть скрін і роздрукуйте це в тому самому ді ем, в тому самому Мюля, тобто роздрукуйте цю фотографію, виріжте, вона не мусить бути в оригінальній, в оригінальному розмірі, щоб у вас було місце також для інших бажань на цій карті, і помістіть також такі речі. Це важливо. Що важливо мати, які сфери на карті бажань? Усі. Буває часто, що якщо, наприклад, людина зафіксована на якомусь прибутку, на своєму бізнесі, на власній справі, в неї все на карті бажань стосується тільки ось цієї тематики. І тоді е, немає балансу, тому що е, стосунки чи з сім'єю, з батьками, чи з партнером і дітьми, з друзями, відпочинок, о, харчування, зовнішній вигляд, здоров'я, спорт. Тобто все має бути збалансовано. Ви не можете на карті бажань присвятити, ну, от ваш, вашу енергію, ваш час лише одній сфері. Це дуже важливо збалансувати. Так ось, житло, так, якщо ви хочете покращити ваше житло, якщо ви живете вже в будинку у вашому, а, додайте щось особливе. Наприклад, в мене на деяких картах бажань, на початкових, було присутнє бажання мати постійно живі квіти вдома. Раніше для мене це було таке, ну, знаєте, ну, тратити гроші ні на що, не обов'язково, ну, десь там на свято. Але це стало дійсно моєю звичкою, тобто це було прописано на карті бажань, і живі квіти в мене вдома, ну, це як хліб на кухні, тобто має бути.
Додайте ось таких ноток, що ви хотіли покращити. Тобто це оселя. Далі, прибуток, гроші. Це дуже важливий е, спектр, навіть якщо е, вам здається, що вам це не потрібно. Насправді гроші нам потрібні всім. Без грошей ми в цьому світі не виживемо. І нам необхідно мати гроші, нам необхідно заробляти гроші. Через те прибуток ось той, де ви відчуваєте повну свободу. Не просто, щоб мені вистачило на те, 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 а відчуйте свободу, який прибуток місячний, щорічний вам подобається. Можливо, він трошечки вас злякає спочатку. Ні, ніби ви скажете, ні, це неможливо, я не досягну. Фантазуйте, відчуйте ось цю суму, яка дає вам свободу, і просто її пропишіть. Наступна сфера – кар'єра, розвиток, навчання. Залежить від того, де ви зараз знаходитеся, на якій стадії. Якщо ви навчаєтеся, пропишіть, в мене такий-то диплом. Якщо ви розвиваєтеся, ви проходите курси, ви для чогось це робите, прописуйте, я можу те-то і те-то, я вмію те-то і те-то. Якщо у вас професія, ви працюєте також на когось, так? Прописуйте, я працюю на тій фірмі, та фірма, яка вам подобається. В мене прекрасні колеги, я прекрасний, адекватний спеціаліст, я у всьому розбираюся. Прописуйте не лише, де ви працюєте, що ви вмієте, а ваші якості. Я пунктуальна, я відповідальна, я дисциплінована. Це також важливо, це також працює, тому що без цих якостей насправді ось цих бажань не досягнути. Вони мусять бути також на вашій карті бажань. Далі, сфера партнерство, сім'я. Я завжди на картах бажань прописую, в мене дружні стосунки з моєю сім'єю, з моїми дітьми, з моїм чоловіком, з моїми батьками. В нас взаємоповага. Ми розуміємо один одного. Це все я прописую, і це все присутнє у моєму житті. Далі, домашні тварини. Хочеться вам собачку, котика. Знайдіть фотографію в інтернеті, на сайті, ось саме ту собачку, саме того котика. Зробіть фото, нехай висить. Ви до цього прийдете. Вас, ну якщо хочете навіть магічно подумати, Всесвіт до цього приведе. Що також важливо? Сфера здоров'я, сфера а, самопочуття. Тобто я займаюся спортом, я слідкую за харчуванням, моя вага така-то, в мене а, доглянуте волосся, я завжди виглядаю прекрасно, чудово. Пропишіть ваш зовнішній вигляд.
Як ви хочете себе бачити. Але прописуйте все, як я вже казала, в теперішньому часі. Я вже це маю, я вже така. Не я буду, тому що коли ви пишете «я буду», мозок це перекладає на майбутнє. Тобто не зараз, зараз ще так, а колись там буду. Ні, вже, вже, зараз, сьогодні, тепер. Наприклад, також хочеться дуже мати якийсь автомобіль, так, особливий, ну дуже подобається. Але ви зараз розумієте, що ну, фінансово ви його не можете не придбати, не утримувати. Все одно зробіть це фото, пропишіть. Навіть якщо, ну, навіть, скоріше всього, в цьому році ви його не отримаєте. Але через два-три роки, хай через п'ять, ну, він з'явиться в вашому житті. Ви будете на це а, працювати, ви до цього будете йти. Схоже було з моєю машинкою Міні, яку я дуже любила, я про неї мріяла з студентських років. Але знаєте, так от просто хочеться, яка гарна, і воно все таке ефемерне, воно все не, не, ніде не зібране докупи. І ось коли я на першій карті бажань її наклеїла, прописала, саме червону, саме кабріо, таку, як я хотіла, все-все-все, навіть до кожної деталі, салон світло-коричневого кольору, на даху має бути англійський прапор. Я тільки таку хотіла, тільки таку, більш ніяку, ніяка інша мене би не задовольнила. Вона з'явилася в моєму житті через два роки після того, як вона з'явилася вперше на моїй карті бажань. Тобто на наступний рік я її наклеїла, і в той рік, коли я придбала, вона також в мене була на карті бажань. Це працює. Просто переконайтеся в цьому самі. Хочу вам також ще сказати, що існує рекомендація під е, картинками на карті бажань не прописувати текст. З чим це взаємопов'язано? З тим, що коли наш мозок дивиться на картинку, він бачить візуал, він розуміє, про що ця картинка. Так? Він знає, ага, пляж на Мальдівах, значить, я там відпочиваю. Іначе текст може блокувати ось це вільне, е, вільне спілкування моз, нашого мозку з цією картинкою, з цим візуалом. Тобто, якщо буде текст, я на Мальдівах відпочиваю. І мозок це читає і думає, ну які Мальдіви? Ну куди я, коли я туди попаду? Це неможливо, ну я тут не можу там виїхати на озеро на вихідні, в мене немає часу і немає бажання, і не складається, так? Тобто він ніби буде, може, може блокувати. Мене, наприклад, текст не блокує. Текст, звичайно, я коли, наприклад, бачу карту бажань на, на стіні, я його не читаю. Я завжди от проходжу повз або з кимось телефоную і починаю розглядати ці картинки. В першу чергу я бачу все ж таки дійсно картинки. Мій мозок взаємодіє саме з візуалом. Але текст для мене цікавий і важливий ось саме для, для не то що порівняння, а для розуміння, що я хотіла, так, і що я зробила, і що збулося, що я здійснила чи що здійснилося.
Тому що, як я вже казала вам, дійсно, я забувала, що я прописувала. Це була така миттєва фантазія, миттєвий, миттєве бажання, але дуже щире. І потім я про це не думала, я не продумала про це щодня, я просто робила свої справи. Мозок мене вів туди, так? Все ж таки, свідомо, підсвідомо. І в кінці року мені було завжди цікаво прочитати, а як же ж це я хотіла і як це сталося. Через те текст для мене важливий, але я його не читаю постійно, тобто я не вчитуюся, я завжди взаємодію з візуалом. І вам також це рекомендую. І ще один важливий момент. На вашій карті бажань мова йдеться або все відбувається навколо вас. Тобто всі ваші бажання мають стосуватися саме вашої особи. На вашій карті бажань не може бути, не можуть бути присутні інші люди, так, особливо їхні фотографії. Ви не можете щось бажати для інших людей, за інших людей. Це не, не спрацює, ви собі лише нашкодите. Через те на карті бажань тільки ваші бажання, і вони стосуються лише вас. Звичайно, якщо тут бажання про сім'ю, про дружні стосунки, так, тут ви прописуєте, що ви маєте ці стосунки, ось такі з сім'єю. Так? Тут йдеться також про вас в першу чергу. Ну що ж, я думаю, що я все сказала і нічого не забула. В разі того, що я щось пропустила, так буває, і у вас виникло якесь запитання, щось ви не зрозуміли. Будь ласка, напишіть в коментарях, я вам обов'язково відповім. Я вам бажаю натхнення. Якщо ви захочете створити таку карту бажань, зробіть це. Ось зараз це дійсно листопад-грудень найкращий час, найкращий час усвідомити цей рік, що ви зробили, запланувати, але не в плані план такий, знаєте, розписати. Ну, так, так в наш час вже не працює, напевно. Ми не можемо розписувати, але бажати можемо, мріяти можемо. І ось коли ці мрії зараз в цей такий трішечки казковий, можливо, час, особливий час зафіксувати, прописати, зробити для себе таку установку, так, і е, щиро повірити, що в інших людей це збувається, і зі мною це також буде. І ще раз хочу наголосити. Ми завжди кажемо «збувається», і я, бачите, це також кажу «збувається», здійснюється. Насправді запам'ятайте, що це все здійснюєте саме ви. Саме ви. І навіть якщо це здійснюють інші люди паралельно з вами, тільки через те, що ви цього захотіли. Тому що спочатку всі наші дії зароджуються в голові, ви нічого не зробите, перш ніж ви про це подумали. І так само бажання, ви нічого не отримаєте, нічого не зробите в тому напрямку, якщо ви цього спочатку не забажали. Бажаю вам всього самого найкращого. До наступної зустрічі. Всім па-па-па-па.